Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ароматний, соковитий, прохолодний, насичений лимонад, або як ще його називають, цитрусовий мохіто. І для такого рецепту мені потрібно мікс цитрусових, гвоздика, меліса, м'ята, вода та цукор. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Детальну пропорцію інгредієнтів я залишу в описі під цим відео. Сьогодні я використовую мікс цитрусових, в мене лайм, апельсин та лимон. Можете обирати все по своєму смаку, а також міксувати так, як вам подобається. Сьогодні готуємо лимонад без варки. Приготування надзвичайно просте. Є велика проблема в тому, що цитрусові в своїй цедрі, особливо в білій частині, віддають гіркоту. Щоб її уникнути, щоб лимонад був приємно солодким і не мав гіркоти, цю посудину, в якій у мене фрукти, я заливаю кип'яток. Відкриваємо пори в шкурі наших фруктів і, відповідно, починають працювати ефірні масла. Відповідно, наші цитрусові будуть дуже-дуже ароматні. Цю процедуру ми робимо буквально на одну-дві хвилинки, після чого дістаємо фрукти з кип'ятка, перекладаємо в поліетиленову торбинку. Не чекаючи, відправляю фрукти в морозилку на дві-три години. Дістав цитрусові з морозилки, вони повністю заморожені. Вони покриваються інеєм, тому фрукти залишаю на столі при кімнатній температурі, щоб вони трішки відтаяли. І поки ми чекаємо, я приготую цукровий сироп, для якого в окрему посудину відправляю цукор та одну гвоздику. Заливаю теж крутим кип'ятком. Це роблю для того, щоб цукор добре швидко розчинився, а сама гвоздичка заварилася та віддала теж свої аромати. Якщо не полюбляєте аромату гвоздики, можете не додавати. Натомість, любите корицю, додавайте паличку кориці. Залишаю сироп до повного вистигання. Фрукти відтаяли. Тепер нам потрібно їх нарізати до вільної форми, адже ми будемо їх перебивати. Якщо попадаються кісточки, їх вибираємо. Нарізані цитрусові можна перепустити через м'ясорубку, а можна перебити блендером, як вам зручно. Погружним блендером я перебиваю все до однорідності. Так зване пюре перекладаю в окрему посудину, добавляю пучок меліси та м'яти і заливаю вже холодним сиропом.
Ретельно перемішую, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі настоятися даному концентрату дві-три години. Беру тепер більшу посудину, сито, якщо маєте марлю, це не буде зайвим, не буде лишнім. Ось цей самий наш концентрат через сито просто ось так переливаю в окрему кастрюлю, позбуваюся жмиху, після чого розводжу його холодною кип'яченою водою, можна, звичайно, криничною. Як варіант, якщо готуєте на компанію в жаркий день, розведіть холодною мінералкою, буде просто казково. Зберігається в холодильнику декілька днів, подавайте його охолодженим або з льодом, цей напій просто божественний. Декілька шматочків льоду. Наливаємо наш ароматний напій. Якщо полюбляєте базилік, додавайте базилік, він зробить ще пікантнішим цей лимонад. Втамовує спрагу, чудовий, в міру солодкий, пікантний за рахунок м'яти, меліси та базиліку. Просто ідеальний напій, який замінить вам магазинні газовані напої. Жодної гіркоти від цитрусових, приємний солодкуватий смак, просто чудовий напій. Обов'язково спробуйте, приготуйте, адже процес приготування, як завжди, неймовірно простий, а результат неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!